Доброго дня. Пропонуємо вашій увазі е, земельну ділянку в селі Свидівок, район Багатий Хутір, вулиця Богдана Хмельницького. Ось у нас основний орієнтир району — це пам'ятник ен ел о. І там же центральна вулиця знаходиться. І давайте оглянемо саму ділянку. Ось, власне, вулиця Богдана Хмельницького. Ось сусіди, тут нова забудова. І от давайте пройдемось по самій ділянці. Ділянка по фасаду двадцять сім метрів і загальною площею п'ятнадцять соток. Ось тут сусідів паркан і тут крайня ділянка з цього боку. Вон там, де паркан, там кінець земельної ділянки. Дякую за увагу. Більше подробиць читайте в описі і запрошуємо на перегляд.